Із бузини тебе украв, із бузини, моя смаглява золота сопілко, я коней гнав, я коней зупинив, на ній не ворухнулась жодна гілка. Коли я взяв і пахощі твої, як музику налив собі у вічі, гарячих слів незмислимі рої літали німо над твоїм обличчям. А я йшов, не бачив куряви, під бузиною залишались коні, і погляд сонця, наче неживий, мені котився на солоні скроні. Ми так були, і музика була. Та музика ще й досі не погасла. Щоночі білі китиці тепла до сонних коней сиплються у ясла. І дощ пішов на трійцю, як завжди, надпив повітря скрипом берестковим, бродив собі, як слово попід словом, клубком у горлі пошепки бродив. Півонія лежала навмання, сама собі ржавіючи, лежала. Її було рукам уже замало, півонія лежала навмання. На дощ отой, розкутий, молодий, на всю глупоту, на все невміння, на твій поділ, що танув над коліньми, і на двері, ті фарбовані у синє, що зачинялись поперек ходи.